Сьогодні у нас такий гарний ранок. Випав сніжок, я тут вийшла трішки почистити. Так красиво, гарно. Так прямо щось майже містичне. Як тільки гарно. Як в казці. Отже, я вас вітаю. Ви на каналі Дивний кошик. З вами я, Наталя. І сьогодні підведемо підсумок минувшого, ну, майже минувшого року. З самого початку скажу, для мене це в плані в'язання досить вдалий рік. Я собою задоволена. Отже, в цьому році, тут в мене є невеличка підказочка, я відв'язала 5 чоловічих светрів і один чоловічий жилет. Один светр я відв'язала для нашого сина, один сподобався моєму чоловікові, а все інше досталося їхнім побратимам. Тож, все-таки когось трішки утеплили. Потім, несподівано для себе, наприкінці року я відв'язала двоє штанів. Хоча до цього не в'язала їх зовсім. Але тільки мріяла. Це ось такі штани. Вони дуже гарно прижилися в моєму гардеробі. Ношу я їх з задоволенням. І такого ж самого формату синенькі. Я відзняла окреме відео, інструкцію, як зв'язати такі штани, тож більш детально можна подивитися в цьому відео. І до таких штанів я відв'язала ось такий жилетик.
А до синеньких штанів я в'яжу кардиганчик. Але то вже буде робота готова в наступному році. Тож, їм, скоріш за все, цей костюмчик взагалі покине мій гардероб, і в нього буде інший власник. Ну, то ще подивимось. Отже, я відв'язала 4 кардигани. Це ось такий кардиганчик із твіду і ангори. Я його дуже гарно експлуатую, тому що вдягаю його вдома. Він мені дуже подобається, в ньому тепленько. Єдиний недолік, тут так і не виправилася зовсім, є легка косина. Але я його не блокую. Для домашнього одягу то взагалі непомітно. Ну, можливо, якби я ще в'язала з такого набору пряжі, то я б додала якісь візеруночки, якісь там жгути, косички, аби те нівелювати. Або замість ангори додала б меринос, тоді б пряжа точно б не косила. Але він пухнастенький, м'якенький. Ношу я його з задоволенням. Так, ще я відв'язала ось такий кардиганчик. Це дуже вдалий кардиганчик. Тут мені все подобається, він тепленький, нічого ніде не косить, тут дуже гарне полотно, такі яскраві краплинки. Він під все підходить, чудово виглядає. Відв'язаний він з пряжі твіду пазл і дитячого мериносу в дві ниточки. Меринос кардний, тому все гарно розпушилось, відкрилось. І ще один кардиганчик залишився в моєму гардеробі, а один знайшов собі іншу власницю. І, наскільки я знаю, його носять також з задоволенням. Це ось такий кардиганчик. Я відходила в ньому півліта, тому що в нас були досить прохолодні вечори. Нічого з ним не трапилось, ніде нічого не витягнулось, не втратило ніякої форми. Він гарно виглядає. Це така укорочена модель. Ну, він трішки примнятий, тому що зі шкафчика.
Але нема на ньому ніяких катишків, хоча носився він досить активно. І тепер перейдемо до джемперочків. І в мене в цьому році светри-джемперочки я об'єднала в одне. В мене їх 9 штук відв'язалося. Це ось такий джемперочок, який я зв'язала з твіду і льону. Він такий легенький, це такий літній варіант. Я носила його наприкінці літа. Це в мене домашній джемперочок. Спочатку я хотіла сюди гудзик якийсь, а потім передумала, тому що і так мені подобається. Він зручний, він не жаркий. Для літа те, що треба. Потім ось така водолазочка. Це тепленька водолазочка. І хто хоче відв'язати водолазку, рекомендую її відв'язати з такої пряжі, тому що водолазка виходить гарна. Вона тримає резиночку, м'якесенька, можна вдягати на голе тіло і при цьому отримувати задоволення. Так спинка виглядає, отак перед. Це відв'язано з моточної пряжі Твід від Avanti Yarn. Там таких яскравих краплинок на ньому чималенько. І ниточки додаткової гребінного мериносу. Для водолазки то ідеально. Воно м'якеньке, пластичне, легеньке. Носитиму з задоволенням. Так, потім ще ось такий светрик зв'язався в мене. Це такий тепленький светрик, подовжений. Ось такий светрик. О, з такими косами. І на спинці такі коси. Понизу тут такі розрізи невеличкі. Такий пишненький рукавчик. Ну, трішки прим'ялося.
Це такий яскравий светрик. Він зв'язаний з твіду Квін, який суттєву косину має, але в светрі тут нічого ніде не косить. Тому що і візерунок, і додаткова ниточка кардного дитячого мериносу зробили свою справу, то все гарно виглядає. Він полотно рівненьке, гарненьке. І оскільки нарешті розпочалися морози, то я думаю, що я ще гарненько його поношу цією зимою. Потім я відв'язала ще для донечки джемпер, який поїхав їй в подарунок на Новий рік. Тож його немає в мене в наявності. Маю надію, що їй сподобається. І вона буде носити з задоволенням. І в'язала я його із пряжі мериносу з кашеміром, з додаванням ниточки ангори. Тож він вийшов чудовий, м'якенький. Вибачаюсь, у мене тут трішечки все впало. А ми повертаємося до того, що є в наявності. І це ось такий светрик з листочками. Це такий подовжений светрик. Він весь в листочках. Він м'якесенький. Вдягаю я його часто, тому що м'якенький, тепленький, тоненький, все як я люблю. І самий такий востребуваний, який я вдягаю частіше, мабуть, за всі інші, це ось такий із блискавкою. Як вияснилося, це дуже зручна модель. Я хочу ще один такий відв'язати на блискавці, тому що можна і на холодні дні защіпнув, і тобі тепло, і шия захована, все добре, гарно. Якщо тобі зайшов у приміщення і стало жаркувато або тепліший день, то розщипнув його І також почуваєшся дуже-дуже гарно. І цей також відв'язаний у мене із твіду пазл з додаванням ниточки гребінного мериносу. Це ідеальний варіант для такого джемпера, тому що він такий м'якенький, пластичний, полотно тоненьке, воно гарно виглядає. Нема тут ніяких катишків поки що. Ну, моде якийсь один хіба. Так, поки що нема. Хоча експлуатувався він дуже-дуже гарно. І останній, передостанній джемперочок. Це ось такий джемперочок, який ви бачите на мені. Ось так він виглядає. В нього досить гарна вільна посадка. Він тонесенький, з такими ажурними рукавчиками. Цей джемпер відв'язаний з бавовни з кашеміром. Ну, він такий, як котенятко, в ньому дуже приємно, в ньому не жарко, в ньому гарно влітку виходити. Він гарно виглядає і мені подобається. Хоча я не великий поціновувач червоного кольору, але інколи для підняття настрою потрібно щось яскраве. І я відв'язала 6 літніх виробів. 6 літніх виробів. А залишилось із них тільки 4. І це ось така футболочка. Із ниточки льону і ниточки бавовни з таким твідовим ефектом. Гарно вона носиться, вона париться гарно, нічого з нею не трапляється. Я вважаю, що ця футболка буде носитись безкінечно довго. За рахунок пряжі, з якої вона зв'язана. Так. Потім от така бавовняна з рукавчиком 3 чверті. Це така оверсайз футболка. Ну, чи джемперочок, чи футболка.
З отакою спинкою і ажурними рукавчиками. Це з бавовни від Fibra Natura. Це така товста доволі ниточка. Це така тяжка кофтинка, але вона приємна, ця бавовна, вона м'якенька, вона гарно виглядає. Навіть не дивлячись на те, що лежала в шафці, але ще й не так сильно й примнялася. Для бавовни це дуже гарний вигляд. Ну, вона тяжкенька, її відчуваєш. І така блузочка, скоріш. Із шовку. Ото дуже тікуча річ. Вона приємна, вона до тіла ідеальна, але в'язати її було не найкраще, тому що це такий шовк в шнурочку, постійно попадає спиця в той шнурочок, потрібно дуже уважно в'язати, тоненькі спиці. Тож дуже довге в'язання, але результатом я дуже задоволена. Вона така м'якесенька, це як друга кожа. Її вдягаєш, і ніяке палюче сонечко вам не страшне, тому що їй не жарко. Дуже вона гарно виглядає. Ну, звичайно, якщо вдягаєш, то потрібно її відпарити. Хоча шовк можна і не відпарювати, потрібно просто його трішечки увлажнити, щоб воно рівненько полежало. І то все розрівняється. Результатом я задоволена, хоча в'язалося занадто довго, як на мене. Також я відв'язала маєчку з льону, але в неї інший власник. І той льон робив мені нерви, тому що він крутився, як не знаю що. Такого льону в мене ні до того, ні після того більше не було. Хоча я не перший раз в'яжу з льону. І моя наступна річ також зв'язана з льону. Це ось така маєчка з таким візеруночком понизу. Дуже вона мені подобається. Я її восени вдягала під рубашку. Гарно вона носиться, вона приємна до тіла. Це льон і ниточка бавовни із шовком. Тонесенька така, 1,5 тисячна.
За рахунок цього вона така пластична, грайлива, полотно тонесеньке, все як я люблю. Дуже гарно виглядає. Маєчка під будь-що. Також ще була відв'язана футболочка з буретного шовку, але її також в мене в наявності немає. І цього року я зв'язала три сукні. Одну я зв'язала для нашої донечки. Це була сукня з альпаки і мохеру. Якщо будуть якісь фото, то наприкінці відео я їх повставляю там десь, аби вам нагадати, як то виглядало. Потім я відв'язала таку літню сукню з такими крильцями. У мене її також вже нема. І відв'язала святкову сукню, яку так поки що ніхто і не одів. Тому що свята поки що немає. Ми все чекаємо того свята, чекаємо. Маю надію, що в наступному році все-таки дочекаємося. Це ось така сукня. Це дуже здорова сукня. Тут такі візерунки понизу, такі самі по рукавах понизу. Сукня мерехтить. Справжня святкова сукня, дуже гарна, дуже мені подобається. Таке пластичне, гарне полотно тоненьке. З такими лелітками, блискітками. Все яскраво і святково. І відв'язано це з льону з паєтками і ниточки кашеміру з шовком. За рахунок цього воно має таке пластичне легке полотно. Також я відв'язала одну сумочку, двоє капців для своїх подружок. І дуже задоволена цим результатом, бо маю 30 плечових виробів готових. І то не тільки завдяки мені, а завдяки тому, що в мене тепер є ви. І я хочу вам більше показати, для цього потрібно більше зв'язати. І мене це підганяє трішки, підганяє, аби я швидше то все робила. І знаходила для цього трішки більше часу.
Отже, я відв'язала 30 плечових, 3 маленьких вироби і на все це витратила 10 кілограмів 870 грамів ниточок. Ну, я вважаю, що це досить непоганий результат, хоча в мене були і більші результати в плані витрати пряжі. Виробів десь стільки ж, а в плані витрати пряжі було більше. Але ж то залежить від того, які вироби ми в'яжемо, наскільки вони товсті, наскільки багато йде на них пряжі. Тому досить непоганий результат. Я задоволена. Отже, моя остання готова робота в цьому році. Це мій ось такий джемпер з вишивкою. Це джемпер оверсайз. Тут такі рівні рукавчики, підкочується манжет. І намалювавши ось таку картинку, таких пташок, саме таку вишивку я вирішила робити. Хоча до цього по в'язаному полотну я не вишивала ніколи. Да й взагалі вишивала, ну, десь там років 25 тому. Але мені дуже хотілося мати такий виріб і мати саме таку вишивку, тому я дуже старалась, і ось те, що в мене вийшло. Оце такі мої пташки. Це такі синички. Зимовий светр, зимові пташки. Це светр досить вільний, він оверсайз. Тут при бажанні влізла б ще одна я. <laughs> Але я так і задумувала його. Рукавчики тут зв'язані з напуском, тому що твід Галі, з якого він зв'язаний, і дитячий карний меринос, ця пряжа підсідає, і через пару пранів то все стане на свої місця. Хоча й так мені дуже подобається. Він такий затишний, вільний, теплий. В будинку в ньому дуже жарко, тому якщо буде мороз і потрібно буде кудись піти, то це дуже гарний светр. Вишила я з ангори, із залишків ангори, тому вишивка така об'ємна, пухнастенька. Можливо, десь і не ідеально, але роботою я дуже задоволена, мені дуже подобається. Ці пташки зробили цей светрик з такого звичайного вівсяного кольору класичного светрику. Такий святковий, гарний светрик.
Отже, носитиму я з задоволенням. Моя мрія здійснилась, тому що я про такий светрик мріяла ще з минулого року. І нарешті він в мене є. І на цьому всі мої роботи. Маю надію, в наступному році буду мати не гірший результат. Мені б цього хотілося. Дякую вам, що ви мене так підтримували. Тож завдяки вашій підтримці я маю такі гарні результати. А вас всіх хочу привітати з наступаючим Новим роком. Нехай все погане залишиться в цьому році, а все гарне з'явиться в новому. Нехай в ваших домівках буде більше світла і тепла. Нехай в вашій душі буде більше радісті. Нехай ті, хто чекають, обов'язково дочекаються. Бажаю, аби ваші рідні були з вами поряд, аби ваші мрії здійснювалися, і великі, і маленькі. Аби в нашій країні нарешті настав мир, і ми дочекались того великого свята. А вам натхнення на якісь нові звершення, нові бажання, яскравих, спокійних, гарних днів, тихеньких ночей. І ми з вами зустрінемось обов'язково в наступному році. Бувайте!